Яку б пораду ви дали Зеленському після останнього скандалу у його найближчому оточенні?
Не, я никому не... У, у него есть своя голова.
Він президент, хай сам собі дає раду. Як він вліз в таке, хай виплутується. Але для нас це сумно, прикро, ганьба.
Відключиться від от, от того, чим він займається, да, порятунком України, і просто відкриє очі на того Єрмака, на отих Міндічі, на, на оцих всіх, на всю цю шайку-лейку. Ну, я, знаєте, я підозрюю, що він знає, хто, ну, що із себе уявляють ці люди, але ну, от під час війни, да, ну, це дуже небезпечно. Ви ж бачите, оці люди, які займалися енергетикою, вони знов-таки, вони пов'язані з Росією.
Не знаю, потрібні надійні люди, кому б він довіряв, але ти в собі можеш не бути впевнений, а щоб у комусь. Такий час зараз важкий. І кожен приймає рішення таке, як вважає за потрібне.
Терпіння йому, великого терпіння і ну, все рівно, як би не було, щоб не було, хто би що не говорив, але він молодець. І під час війни він виконує велику роботу.
Я дуже радила всім нашим військовим, всі, хто захищає всі наші кордони, почати все ж таки з нашої влади. І мені здається, якби вони хоч в один прекрасний день прийшли і дали б свій одяг, щоб вони переодяглися ті в костюми, а ті в військову форму, яку якоби їм давала держава, то я думаю, що змінилося б це все в секунди.